Доброго дня! Часто бачу таку картину. Народ здає на металолом метал і здають деталі, в яких є мідь. А, як відомо, мідь значно дорожча, ну, як мінімум в сто разів дорожча за чорний метал. І, скажімо, взяти от такий якір мотоциклетний з генератора, ну, та кілограма, може, зо два буде, то на сьогоднішню ціну то десь в районі вісім гривень буде за нього. Але якщо з нього дістати мідь, а там міді буде, ну, грам триста, певне, не знаю точно. Ну, скільки його не буде, грам до грама буде кілограм. І тоді вже можна за мідь виручити за кілограмчик гривні двісті п'ятдесят триста. От. А чорний метал, той, що останеться, так само здати. Там трошки менше буде тих, тих пару грам. Ну, але це, звісно, відео не для олігархів. Хоча я знаю, олігархи, вони ще скупіші до грошей, ніж прості люди. Ну, але діло хазяйське. От. Що хочу підказати. Багато раз розбирав. І, значить, такий якір доволі тяжко розібрати, просто так, як він зараз є. Розмотуватися, кожного того дротика доставати. От тут ще та обоймочка мідна теж. От. Що ми робимо? Значить, ми е, ці якора збираємо, як палиця в грубці, звичайні грубці, домашні, закидаємо, коли гарно розгорілося, хороший жар, закидаємо їх в грубку, і вони буквально до півгодини часу на, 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 нагріваються до червоного. Е, стараємося дістати якимись пласкогубцями, клещами, чим виходить. І водичку. Пшик, пару разів такий пшик робити. Водичку для того, щоб вона була трошки чистіша та мідь. А то вона буде дуже сильно в сажі, за що того, що згорить ця вся мостка, та й лак, там всякі там клеї. От. А так буде трошки чистіша. І е, деякі різновиди якорів можуть так розлетітися, як цей, фактично від перегріву. От, тоді взагалі легко катушка, дроти знімуться. От. Може, треба буде трохи влупити молотком, а можливо, прийдеться і розмотувати. Діло таке буває. От. Далі варіант, варіант на вибір ваш. Один варіант просто молотком постукати і насипляться отакі детальки, десь з місця, де щотки труться. А вже дроти розмотувати, просто вони легенько дуже ворушаться, спокійно, так як вигорів лак, що їх тримав, просто розмотувати.
Це, я вважаю, варіант кращий, бо тут фактично всю мідь ви будете мати, ну, отримаєте. А другий варіант, як тут Денис зробив, болгаркою обрізав, трошки він недобре обрізав, бо треба було різати прямо за, е, за подліцо з металом, щоб воно так не робило таких загинів. От. І потім з тієї сторони легко все витягується. Але тоді ви ще втрачаєте ще кілька грам е, е, тієї міді, яка буде спиляна болгаркою. Вважаю, що не варто погратися ще буквально яких хвилин двадцять-десять і, і будете мати чисті дротики в такому, такого плану. От така ситуація. В майбутньому планую знімати відео подібні про здачу металолому кольорового, як його вигідніше здати, як його краще роздобути. Корисно дивіться, не корисно не дивіться. Все, бувайте здоровенькі, миру, здоров'я, удачі, ну і, звичайно, грошей достаток. Всього вам найкращого.